І так, всім привіт. Нова тема дуже, наверное, цікава буде всім. Надзвичайно тим, що вона буде мати назву чи кіоски, чи мафи, ну, як явище, як феномен. Я почну огляд спочатку. Київ – це Троєщина як один із самих таких яскравих прикладів районної забудови, спальні райони. Це радянський підхід, дуже широкі такі простори, широкі вулиці, дуже великі внутрішньоквартальні території, де стоять ті будівлі з тупіковими проїздами. Там їздити типа не можна, а потрібно виїжджати тільки на такі широченні вулиці, по три, по шість, скільки там смуг, і плюс тротуари, плюс сопутствуючі дороги. Тому це виростає в дуже такі широчезні простори. Я навіть не знаю, можна це назвати вулицею, бо розстояння між одними фасадами з одного боку до другого там пару сотень метрів. Так от, ця дуже розпластана, широка, просторова така структура привела до того, що з'явилися кіоски, мафи і павільйони. Бо пойти, піти за хлібом чи там за молоком, ну не кожен там може там пройти там таку довгий путь такий, да? Дивіться. Ну, дуже багато йти, щоб вирішити там свої мінімальні потреби. Я так показую, утрирую, але ж дивіться, який був підхід. Це Львів. Я взяв першу попавшуюся вулицю, так от, навіть не глядя, я натиснув на... Дивіться, ми йдемо, ми тут, наприклад, поверховість, три-чотири, там не більш поверхи. Квартальна забудова, скільки тут ширина між, ну, між фасадами, тобто ширина дороги, ні, не дороги, вулиці, да, вулиця – це дорога в пределах місцевої, в городі, коротше. Так от, п'ятнадцять-двадцять метрів від фасаду до фасаду. Це такий формат, коли, ну, пространство таке становиться дуже затишно, воно своє. Ти тут знаєш кожен кирпичик, кожен вход, виход. Да? А благодаря цьому перший поверх буде працювати як цей принцип квартальної забудови дає можливість відноситись до домів як до будівель, як дома прибуткового типу. Тобто перший поверх – це сплошні бізнес, якісь там для, приміщення для малого середнього бізнесу, магазини, ресторани, кафе і так далі, офіси. Ну, тут воно все зрозуміло, так? Повертаємось до, до цього. О, дивіться. Ого, люди!
Куди піти? Тому між виходом з метро до якихось от таких хабів функціональних транспортних, то там почали обростати це кіосками, щоб сузити цей простір, щоб з'явилась от эта функція, якої нема на таких, ну, практично всі нові спальні райони, да, по всій, по всій Радянщині, то і в Берліні навіть було таке, я бачив, в нових забудовах, це все як біч, воно, ну дивіться, от кожна остановка обростає от якимись функціями, тому що перші етажі тут взагалі не працюють. І це все, ну, я не знаю, розмахи для... Ну, я розумію, люди звикли мешкати в таких просторах, вони думають, що ну, а, а як що буває по-другому, але ж, але ж хочеться сюди погуляти, посидіти, пройтись. Да, ну тут багато машин, але ж і там теж багато в тому середовищі машин, да. Ну, всі перші поверхи — це функція, дивіться. Ну, такі милі, затишні, да, вроді узковато, але ж, ну, дивіться, везде можна поставити якісь бізнеси, працювати, працювати. А що ми маємо тут? Люди тут мешкають, а куди вони, де вони працюють? На правому березі Дніпра. Вот вам і постійні затори, вот вам і так називаємо трудова міграція. Ти її ніколи не вирішиш такою архітектурою. То я до того хочу сказати, що це потрібно закривати цей проєкт і переходити, ну, повертатись до старого підходу. Середньовіччя, можна так сказати, до квартальної забудови, до місто розбито на там сто п'ятдесят метрів від дороги до дороги, то якщо затор тут, то можна проїхати на паралельний інший. І, те, і так воно розподіляється. А здесь, якщо буде одна там, одно або дві дороги, які з Троєщини виводять нас на, скажімо, на Хрещатик. І не, не дай Боже, вона забита, і все, ти будеш там годинами стояти. Вся ця широчезна вулиця сразу забивається транспортом, все пробка, і неможливо проїхати. Так що для мене, ну не знаю. Ця теорія, яка, на жаль, отримала розвиток тільки в пострадянському простору, вона помилкова. Європа від такого підходу відмовилась, вона більш і таке попробувала, і таке, щось не вийшло, вони повернулися. От, а ми по лобовому йдемо, йдемо. Так, на жаль, що останні, що остало, залишились пусті плями, забудовуються таким підхідом. А всі малі, малі міста те ж саме. Для чого от ці всі широчезні?
Не знаю. Думайте. Вулиця де Бальзак, Альнора, да? Ну дивіться, де тут бізнес? Широчезні дороги, не, не дуже оброблені які зелені плями, убога сіра архітектура, яка потребує, ну, нового, якщо її не зносити, да, наскільки я пам'ятаю, та серія А П П С, що таке, ну, вона не така і убога, там щось, мабуть, можливо зробити. Но термомодернізацію потрібно робити, звісно, щось з фасадами робити. Ну і взагалі переосмислювати простір, хотів сказати, що дивіться, не тільки спальні функції, а де працювати, де дозвілля, де інфраструктурні там магазини, спорт і так далі. Потрібно всі ці плями заповнювати функціями, бо широчезні обслуговуємо такі простори, да, може вони люди звикли і нормально, ну але ж функціонально, от одинокі такі стоять якісь там, все яке полузаброшене, недоділене, все потребує переосмислення. Потрібно весь простір брати і заново робити генплан, робити конкурсне предложення, да, пропозиції, щоб сучасні були якісь методи функціональні, як можна переробити цей простір і дати людям сучасний підхід, бо воно трошки жах. От, ну, от дивіться, ну, да, це німецьке, німецьке середовище, да, яке залишилось в Україні, ну дивіться, як зараз я знайду вам покажу Одесу, да, щоб ви розуміли. Ну, прекрасно, да? Дивіться, Одеса. Теж квартальна забудова, ну, трошки поширше, да? Але ж все одно, підхід такий, що дозволяє три поверха, все. Два на двох мешкають, а перший сплошні якісь функції для мало, сплошний бізнес, коротше, так. Тут живеш і тут, тут же працюєш. Все, супер. Ну, трошки тут, конечно, побідніше, ніж Львів, ну, але ж все одно. Ну, окей, може добудувати там пару поверхів, ну не вище. Щоб уплотнити забудову, щоб людей було багатше, щоб все ж таки, чим більше людей, тим більше грошей, тим більше крутиться економіки. Теж прекрасно, супер. І я вам буду показувати постійно ось. Ба-ба-ба-бам. Що це? Це Київ. Тільки це не Хрещатик, да? Ти покажи, ну, це безлике середовище, ну, де таке можна зустріти, ну, в любому пострадянському, пострадянський простір, любе місто. Ніяких нету Ні чертовщинки, ні ізюмінки, ні домінанти, ні нічого. Сіра забудова. Ну і, по-перше, кіоски. Де кіоски — феномен, які з'явилися по дуже мало функцій. Ще приклад — це Осокорки. Подивіться, дуже затишний такий простір. Як вам ця вулиця? Безмежні простори, пріоритет машинам, де люди, де функції. Феномен явища, чого з'являються кіоски і фем, мафи. Бо простір абсолютно безлюдний не для людей, а для чого хочеш, крім людей. Вон, слава Богу, що вбудована якась функція на перших поверхах, ну але ж це, дивіться, широчезні простори. Ще приклад Києва. Величезний простір, все віддано автомобілям. Люди десь там десь ходять. Де, що ти там будеш ходити при таких величезних, при такому розстоянні, що ти офігієш. Ну от приводять вона, ця, це планування доводить нас до от таких величезних монстрів, широчезних вулиць. Потім кіоск з'являється, бо щось треба купити, хліб там, чи вино, чи пиво, чи поїсти щось. От вони і з'являються, ці кіосочки. Бо перший етаж в даному випадку не працює для людей. Ну, так, таке, от, я знаю. Ну, я буду вам постійно показувати от таке. Порівняння таке, да? Ще приклад Київ, як кіоски, павільйони виростають там, де дуже пустий був простір, і як самі люди, да, знаходять собі роботу, нові функції, заповнюють пустой простір. Дивіться. В принципі, я з цим згоден, але ж була б квартальна забудова, вона б, звісно, вирішила всі ці питання. А так, трошки воно, як її не облаштовують, вона якась базар якийсь, циганщина, да? Дивіться далі. Це Харківський масив. Ну що це? Це город. Щось, ну, я не розумію. Індустріальні простори до городу практично не мають нічого, на мій погляд. Ще приклад, це місто чи це щось, не знаю, індустріальне, чи передмістя. Ну, які простори? Це взагалі не, ну, не місцевий простір. Не зрозуміло, що це таке.
Ну, ще один приклад по той же дорозі, це Бажана, да? Ну, дивіться. Гіпермасштаби, величезні будівлі, все в машинах, сплошная парковка. Чотири полоси в одну сторону, смуги, чотири в другу. Потім тротуар, потім зелена зона, потім парковка, потім ще супутня дорога, потім ще тротуар. І того, що з одного боку до другого там два чи чотири футбольних поля. Ну, жесть. Ну і взагалі, що це? Київ? Ну да, це Київ територіально, но разве це образ Києва? Ну, до чого я? Що всі ці от ці розпластані широчезні простори, вони як явище і з'являються в вузьких містах. Кіоски, проходи, а так це, це автобан посереду міста, розумієте? Як таке можна було проектувати, зараз воно трошки несуразне. Але ж живемо в такому просторі. А ще дивіться приклад. Це одна вулиця. От на цих величезних кліверах з'являються скупчення кіосків. Ну це ж економічне природне явище. Воно просто так воно не могло з'явитись. Таке планування. Так зробили архітектори, так містобудувальники, що воно должно було з'явитись. Тут якісь там шатри. Ну, ну дуже величезний простір. Тут все відкрито. Тут щось таке полупарковка, полу Шанхай якийсь. Да, дивиться від дому до дому там пів кілометра. І це разве місто? Тому не треба боротися з кіосками, потрібно, ну, взагалі розуміти структуру міста. Воно трошки неприродне, і кіоски це навпаки, вони, може би, вони трошки стихійно все зроблено і такі а-ля циганщина трошки, ну, але ж вони виравнюють економічну структуру міста і простір. Тому що тут не людський масштаб, тут щось таке жахливе, дивіться. Ще приклад, дивіться. Можна там приблизити, ну, так взагалі. Так широ, широко, що таке враження, що це одно місто, це друге, це третє.
Дуже-дуже широчезні простори. Таке. І так, ролик получився дуже довгий, але ж я попитався сравнити кілька, два підходи в основному. Це дореволюційна квартальна забудова і сучасна, до сих пір сучасна, вона була в основі на протязі там п'ятдесят-сімдесят років радянщини, і до сих пір вона йде. Дивіться, я вам показав приклади лівого берега міста Києва. Я взагалі Я рахую, що лівий берег — це до Києва практично немає ніякого відношення. Це структура міста така, що його можна назвати, там, не знаю, місто Лівий, Лівий берег, да, ну не Київ. Для нас Київ — це там Крещатик, Володимирська, Богдана Хмельницького, Шевченко, Печерськ, Подол. Отака от для нас всіх асоціація з Києвом — це центр. А лівий берег не має нічого до Києва. Це сучасний підхід, і він настільки безликий, що, ну, я вже казав, що практично можна перепутати його з любим іншим містом і в Україні, і вообще по слов'янському простору. Так от, за, за, хочу закінчити тим, що феномен кіосків з'являється там, де нема квартальної забудови. Дуже широчезні простори, відсутність функцій. У нас три функції потрібно. Функція досуг, быт. Принципом доходних прибуткових домів дозволяє вирішити ці три основних функції. На перших поверхах можна організувати роботу, ресторани, кафе дають досуг і быт. Также, ну, то есть таким чином мы уходим от понятия как спальные районы, вот эти микрорайоны, районы. Также оно дуже хорошо вирішує транспортную логистику, когда у нас частий крок вулиць, вони паралельні по перпендикулярним, як, як правило, то у нас вирішується, заторів нема, якщо стала одна вулиця, то друга пропускає. Принцип районів навпаки, широчезні автобани, на весь район один-два, там буквально автобана. Внутри районов у нас тупиковые проезды, все знают, да, что там хрен доедешь куда, ты бачишь дом, но ты там не можешь туда доехать, что ты упираешься постоянно в тупик, надо как-то объезжать. То есть, ну, совсем другая концепция заложена. Тому э, ее надо, на мой погляд, закрывать и перейти к простой, логичной квартальной забудове. Прямо едешь, э, во дворе ты там прячешь машину, ну, ну просто по такому принципу построены всі нормальні міста у світі, і Нью-Йорк, і Лондон, современні, сучасні підходи. Ну, затишно, уют, чоловічий масштаб, нормально можна жити. Поэтому в квартальній забудові кіосків практично нема, це феномен тільки спальних районів. Розмовляю на тему містобудування, в основі феномен появлення кіосків. Так що на цьому все. Думайте Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. От, будемо працювати для вас далі. Дякую.